English for Kids Online. Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus п'ятий клас авторів Косован Вітушинська. І так, у нас п'ятий модуль Nice and Tasty. Ми з вами спробуємо зробити відеоогляд повністю усіх уроків в одному відео. Отже, користуйтеся часомітками, які я залишу в описі під цим відео. Ну і, звичайно, не забувайте підписатись на канал, поставити свою вподобайку і завітайте до, до наших благодійних вебінарів, які проводяться щосуботи для вашої вікової категорії о десятій сорок п'ять. Детальна інформація є в описі під цим відео. Ну а ми почали. І так, урок Delicious. Працюємо, як завжди, на двох сторіночках. Це у нас сторінка п'ятдесят друга, п'ятдесят третя. І так, task one. Fill in the table. Треба заповнити табличку. Треба розписати усі продукти у правильну колоночку. І так, fruit. Вийшло у нас що? Фрукти. Strawberries – це полуниця, так? Bananas, apples – яблука, oranges – апельсини, cherries – вишні. Vegetables – овочі. Mushrooms – гриби, carrots – морква, potatoes – картопля, tomatoes – помідори, peppers – перець, onions – цибуля. Meat – м'ясо, chicken – курятина, е, steak, steak, chicken sausage, е, куряча ковбаса. And the last column is dairy products, молочні продукти. Cheese – сир, yogurt – йогурт, butter – масло вершкове and milk – молоко. Поставте відео на паузу, аби записати е, ці продукти. Task two. Fill in the blanks with a, an or some. Заповнюй пропуски словами a, an або some. Ну, артиклями або словом some. Mark C for countable. Поставте букву C, якщо це слово відноситься до злічувальних, обчислювальних іменників. And U uncountable nouns. І U для незлічувальних іменників, як у прикладі. І так, one. Some milk. Це у нас uncountable noun, незлічувальний іменник. Two. An apple, countable, C, яблуко, злічувальний іменник. Some cheese, сир, uncountable, незлічувальний іменник. A banana, countable, злічувальний іменник. An onion, цибуля, countable, злічувальний іменник. Some butter, U, uncountable noun, масло, незлічувальний іменник. Some chicken, U. Uncountable noun. A carrot. Морква. Countable. A tomato. Помідор. Countable, злічувальний. And some yogurt, uncountable, незлічувальний іменник. Well done. Поставте також відео на паузу. Запишіть дане е, завдання або перевірте його. Task three. So fill in the blanks with a, an or some. А тепер прочитаємо діалог, підставляючи пропуски необхідні слова. I'm hungry. Let's make our favorite fruit salad. Я голодний, давай зробимо наш улюблений фруктовий салат. Great idea. Гарна ідея. There are some strawberries and some yogurt in the fridge. А, є полуниця і йогурт в холодильнику. What about apples? А як щодо яблук? There is an apple on the table. Є яблуко на столі. Okay, but we also need a banana and some oranges. Так, але нам також потрібно банан і апельсини. You're right. Let's go shopping. Все гаразд, ходімо на шопінг. Ходімо за покупками. Поставте відео на паузу. Task four, page fifty-three. Перше завдання: нам треба розставити слова у правильному порядку, або утворити питання. І друге таке підзавдання – це поєднати потім ці питання з відповідями. І так, do you want to eat? Чи хочеш ви їсти? Yes, I'm hungry. Так, я голодний. What do you want to eat? Що ви хочете їсти? B. Let's make a pizza. Зробимо, зробімо піцу. Three. Have we got any chicken? Чи є у нас курятина? Yes, there is some, some in the fridge. Так, є якась кількість в холодильнику. Do you like cherries? Чи любите ви, ви е, вишні? Do you like cherries? C. Uh, yes, I like them very much. Uh, five. Is it tasty? Чи це смачно? A. No, it's horrible. Ні, це жахливо. And the last one. What else do we need? Що ще нам потрібно? D. Let's put some yogurt on top. Давайте покладемо йогурт на, на зверху. Трошки йогурта. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Task five. Let's complete the sentences with the words from uh, exercise one. Давайте доповнимо речення словами з вправи один. І так, I like bananas. Я люблю банани. Cheese and milk. Нам треба написати, що ви любите. Да? Я люблю банани, наприклад, сир і молоко. I don't like. Перерахуйте ті продукти, які вам не подобаються. Да? For example, там chicken and onions.
Треба взяти ті, ті продукти, які були у нас у вправі першій. Ось тут. Тобто, бачите, тут обмежений, звичайно, обмежений перелік а, продукції. That's all for today. Наразі це все. Отже, у заняття Delicious завершено.